Казка "Як черепаха літати вчилася". Звичайно, ви, мабуть, знаєте, що бідна стара черепаха мусить носити свій будинок на спині. Це означає, що незалежно від того, як дуже вона старається, вона ніколи не може покинути свій дім або подалі відійти. Давно-давно була черепаха, яка бачила, як щасливо птахи можуть літати куди завгодно. Вона бачила, як швидко кролики стрибають туди-сюди, і як усі інші тварини можуть бігати так швидко і далеко, як їм подобається. Черепаха дуже сумувала, бо вона хотіла бачити стільки ж світу, скільки й усі інші тварини. Але вона не могла йти швидко або далеко. Одного дня, коли вона повільно йшла біля ставка, черепаха зустріла двох качок і сказала їм, як їй шкода, що вона не може відійти подалі та бачити стільки світу, скільки вони можуть. «Ми можемо тобі допомогти», – крякнула одна з качок. «Візьми цю паличку зубами, а ми візьмемося за кінці і полетимо так високо, що ти зможеш побачити весь краєвид зверху. Але не говори нічого нікому, а то можеш пошкодувати». Черепаха дуже зраділа. Вона міцно взяла паличку зубами, і дві качки полетіли в небо з черепахою. Черепаха подивилася вниз на краєвид і почала думати, що вона особлива. Тут поряд пролетів ворон. Він був здивований побачити таку річ, як літаюча черепаха, і сказав: «Ой, чи ти король черепах?» Черепаха була в захваті і відповіла: «Так, звичайно, я». Ой-ой, як тільки вона відкрила рот, щоб сказати це, вона випустила паличку та падала, падала, падала. І нарешті приземлилася прямо посеред ставка. А мораль цієї казки така, що дурна цікавість і зарозумілість часто призводять до нещастя. Кінець казки.